Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про відображення та аналіз договорів, витрати на оплату праці та відрахування на соцзаходи, облік лікарняних в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити заключення договорів з контрагентами. В програмному продукті є підсистема «Договори», яка призначена для відображення різноманітних операцій, пов'язаних із розрахунками зі сторонніми організаціями або фізичними особами в установі та реєстрацією первинного документообігу. Для того, щоб створити договір, вам необхідно зайти в підсистему «Договори» і вибрати «Договір». Основним документом для реєстрації фінансово-господарських відносин установи із сторонніми контрагентами є договір. Договір може укладатися за різними операціями, тобто вхідний договір чи вихідний договір. При цьому установа може виступати в різних договорах або як сторона-замовник товарів, робіт, послуг, або як сторона-виконавець. Документ містить декілька закладок, на яких відображаються основні відомості та властивості договору. На закладці «Основна» у відповідних полях відображаються основні відомості про укладений договір. За необхідності встановлюється ознака «Процедура закупівлі». Якщо ознаку не встановлено, тоді є можливість заповнити інформацію про обґрунтування відсутності процедури закупівлі в полі обґрунтування. Ідентифікатор закупівлі призначено для вибору ідентифікатору тендерної закупівлі. Вибирається із довідника «Ідентифікатори закупівель». Отже, заповнюємо договір, зазначаємо контрагента, номер договору, дата договору, дата початку, дата закінчення, предмет договору. Також можемо зазначити, чи вести за документами розрахунків, чи відображати на рахунку наші договори, чи не вести облік за специфікаціями. На вкладочці «Розподіл за КЕКВ» розподіляємо, по якому договору, по якому КЕКВу, скільки буде сума. Після введених даних ми можемо також зазначити специфікацію на вкладочках Т М Ц, необоротні активи та послуги. Після заповнення нашого договору натискаємо кнопку «Провести» і закриваємо документ. Далі перейдемо до відображення додаткової угоди. Даний документ призначений для реєстрації в інформаційній базі змін вартісних показників або доповнень до договору, укладеного із сторонньою організацією або фізичною особою. Додаткові угоди можуть доповнювати, змінювати або скасовувати окремі положення договору.
У табличних частинах необоротні активи Т М Ц послуги є можливість заповнення нової кількості та ціни відповідно до змін у додатковій угоді. При цьому виконується розрахунок різниці сум між даними договору та новими умовами за договором розрахунок суми додаткової угоди. В даному випадку в нас змінилась ціна, тому ставимо ознаку «Ціна» і на вкладочці «Послуги» ми заповнюємо нову ціну. Після заповнення натискаємо на розподіл за КЕКВ і натискаємо «Розрахувати згідно табличних частин». І автоматично програма побачить, наскільки збільшити суму нашої додаткової угоди відповідно договору. Також ви можете розрахувати суму договору і побачити, скільки зараз на даному етапі у вас коштів по договору. Після зазначених даних проводимо документ та закриваємо. Відповідно до пункту дванадцять частини першої статті десять Закону України про публічні закупівлі, звіт про виконання договору про закупівлю оприлюднюється замовником протягом двадцяти робочих днів з дня закінчення строку дії договору про закупівлю або його виконання сторонами, або його розірвання. Для аналізу виконаних договорів та специфікацій з постачальниками в програмному продукті є такі звіти, як аналіз виконання договорів з постачальниками, аналіз виконання специфікацій за договорами і розширений аналіз договорів з постачальниками та інші. Розглянемо перший звіт – це аналіз виконання договорів з постачальниками. Ми його формуємо на конкретну дату, маємо можливість показати повністю виконані договори або повністю оплачені договори. Також є можливість відбору по контрагенту, джерелу фінансування та КЕК. Після зазначених потрібних даних натискаємо на кнопочку «Сформувати» і в нас відображається вже сформований готовий звіт. Перейдемо до аналізу виконання специфікацій за договорами. Звіт формується за конкретний період, тобто за місяць, за квартал, за рік і так далі. Вибираємо установу. За необхідності можемо вибрати саме конкретного контрагента, джерело фінансування, КЕКВ або єдиний закупівельний словник. Формуємо наш документ і бачимо наші дані – план, факт і різниця.
Далі перейдемо до розширеного аналізу договорів з постачальниками. Також ми маємо можливість встановлювати дату звіту, тобто на яке саме число нам необхідно сформувати звіт. Маємо можливості відбору по контрагенту, по джерелу фінансування та КЕКВ. Після встановлення відповідних налаштувань натискаємо на кнопку «Сформувати» і переглядаємо весь наш звіт. Перейдемо до обробки ЄДАТи. Дана обробка призначена для пакетного вивантаження документів договір, додаткова угода, отримання послуг, надходження Т М Ц, надходження Н А, а також специфікацій до них для опублікування на єдиному веб-порталі використання публічних коштів ЄДАТА. Дана обробка відображає список помилок і дозволяє їх зразу на, в даній обробці виправити, тобто переносить вас до конкретного реквізиту. Також запам'ятовує статус вивантаження документів. Зараз на екрані ви бачите приклад даної обробки. Ми зазначаємо, за який період ми плануємо вивантажити документи, вибираємо установу, наприклад, розглянемо вкладку «Договори». Ми вибрали період, установу і на вкладочці «Договори» натискаємо кнопку «Заповнити». Якщо щось по договору буде неправильно введено, він буде світитись червоним кольором. Ви тоді стаєте на нього і в табличній частині «Незаповнені реквізити» буде висвічувати, що саме не заповнено, наприклад, там код Є Д Р П О, код закупівель та інше. Після виправлення помилок у незаповнені реквізити ми можемо вивантажувати наш договір. Для цього нам необхідно натиснути «Відмітити всі» або конкретно відмітити якийсь один договір, натискаючи на ознаку «Вивантажити». Після чого ми натискаємо на кнопку «Вивантажити» і вибираємо, чи ми хочемо одним файлом вивантажити, чи все окремо. Також у вас є можливість вивантажити специфікацію. Вам також необхідно натиснути для цього кнопочку «Вивантажити» і вибрати «Вивантажити специфікацію». Всі такі ж самі дії ми робимо на всіх інших вкладочках. Перейдемо далі до витрати на оплату праці та відрахування на соціальні заходи за матеріалами статті Олени Цятковської.
Дану статтю ви можете знайти за ку ар-кодом. І ми розглянемо такі види операцій, як нараховано зарплату, нараховано Є С В на дохід, наприкінці звітного періоду закрито рахунки доход, рахунок витрат. Так, потім нараховано зарплату, Є С В і знов закриваємо рахунок витрат. Так, розглянемо ж. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції, які наведено в статті, і відображення в бухгалтерському обліку нарахування заробітної плати за рахунок загального фонду бюджету здійснюємо у розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Розрахунок заробітної плати» в розділі «Зарплата». Обираємо співробітника та проводимо розрахунок заробітної плати згідно посади за штатним розписом. Натиснувши на кнопку «Заповнити та розрахувати поточного» на вкладці «Нарахування» табличної частини розділу «Зарплата», проводимо нарахування заробітної плати працівнику за рахунок загального фонду бюджету, що зазначено в рядку один таблиці прикладу один. Перейшовши на вкладку «Податки Ф З П», тобто фонду заробітної плати, переглянемо нарахування єдиного соціального внеску на заробітну плату працівника, що зазначено в рядку два таблиці прикладу один. Далі відображення в бухгалтерському обліку нарахування заробітної плати здійснюємо за допомогою документа «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку». Задля створення нового документа спочатку необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Зарплата». У списку, що відкрився подвійним натисканням лівої клавіші маніпулятора миша, перейти за посиланням «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку» і створити новий документ за допомогою кнопки «Створити». У створеному документі «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку» в заголовній частині потрібно зазначити назву установи та період реєстрації. Наступним кроком на закладці «Основна. Документи відображення зарплати в бухгалтерському обліку» обираємо підрозділ та джерело фінансування. Переходимо на вкладку «Нарахування», обираємо працівника, підрозділ, вид нарахування, КЕКВ, джерело фінансування, рахунок доходів та витрат на суму заробітної плати.
На вкладці «Податки» табличної частини документа, натиснувши кнопку «Заповнити по податкам», проводимо відображення в обліку сум податків, записуємо та проводимо документ. Також хотілося зазначити, що ви просто можете вибрати конкретного співробітника на вкладочці «Основна» і натиснути на кнопку «Заповнити». Таким чином, у вас автоматично заповняться дані на вкладках «Нарахування», «Утримання», «Податки» та «Проводки». Проведемо документ і переглянемо кореспонденції за допомогою кнопочки «Дебет-кредит». Далі відображення в обліку закриття рахунків витрат загального фонду в кінці звітного періоду проводимо за допомогою документу операції, що ведено вручну, бухгалтерські. Для цього вам необхідно зайти в підсистему «Грошові кошти зобов'язання» та вибрати операції, що ведено вручну, бухгалтерські. Натискаємо кнопку «Створити» і вибираємо операції. В табличній частині документа за допомогою кнопки «Додати» відображаємо за дебетом рахунок п'ятдесят п'ять одинадцять, за кредитом рахунків вісімдесят одинадцять та вісімдесят дванадцять суму витрат по заробітній платі та єдиному соціальному внеску, які зазначені у рядку три таблиці прикладу один. Записуємо документ, скориставшись кнопкою «Записати» на командній панелі документа. Також результати проведення можливо переглянути за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Звичайно, можна не робити цей, цю операцію, тому що в нас є документ закриття року, який ви робите в кінці кожного кварталу. Він має можливість закривати рахунки доходів та рахунки витрат. І тобто нам дану операцію не потрібно робити кожного разу, а все робиться один раз в кінці кварталу. Далі таким же чином проводимо відображення в бухгалтерському обліку нарахування заробітної плати за рахунок спеціального фонду бюджету. На вкладці «Нарахування» табличної частини розділу «Зарплата» панелі навігації обираємо співробітника та, натиснувши на кнопку «Заповнити та розрахувати поточного», проводимо нарахування заробітної плати працівнику, що зазначено у рядку чотири таблиці прикладу один. На вкладці «Податки Еф Зе Пе» переглянемо нарахування єдиного соціального внеску, що зазначено в рядку п'ять таблиці прикладу один.
Далі створюємо новий документ відображення зарплати в бухгалтерському обліку в розділі «Зарплата» панелі навігації. На вкладці «Основна» обираємо підрозділ та джерело фінансування. Переходимо на вкладку «Нарахування», обираємо працівника, підрозділ, вид нарахування, КЕКВ, джерело фінансування, рахунок доходів та витрат та суму заробітної плати. На вкладці «Податки», натиснувши на кнопку «Заповнити по податкам», відображаємо суми податків на заробітну плату. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопкою «Записати та провести». Результати проведення можливо переглянути за допомогою кнопочки «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття рахунку витрат спеціального фонду в кінці звітного періоду проведемо документом операції, що введено вручну, бухгалтерські. Створюємо наш документ. В табличній частині документа за допомогою кнопки «Додати» відображаємо за дебетом рахунку п'ятдесят п'ять одинадцять, за кредитом рахунків вісімдесят один одинадцять та вісімдесят один дванадцять суму витрат по заробітній платі та єдиному соціальному внеску, які зазначені у рядку шість таблиці прикладу один. Записуємо документ, скориставшись кнопкою «Записати» на командній панелі документа. Результати проведення можливо переглянути, скориставшись кнопочкою «Дебет-кредит». Далі перейдемо до обліку лікарняних. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо завантажити лікарняні листки. Для цього необхідно в розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створити документ «Лікарняні листи співробітників». Далі натискаємо на кнопку «Завантажити з реєстру» та підбираємо наш файл, який ви вивантажили з Пенсійного фонду України. Автоматично завантажуються дані з файлу в програму і формуються наші документи по лікарняним листам. Для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травми, вагітності тощо використовуємо документ «Лікарняний лист». Тобто ви можете просто створити лікарняний лист в нашій програмі. Ви заходите в підсистему «Зарплата», вибираєте лікарняні листи, створити лікарняний лист. В документі також є можливість розрахувати суму оплати за період відсутності співробітника. Документ створюється окремо на кожного співробітника та його посаду. Якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно створювати стільки ж документів лікарняний лист, скільки було актуальних посад співробітника на час хвороби.
Створюємо наш документ, вибираємо місяць, співробітника, посаду, зазначаємо номер листка непрацездатності, зазначаємо вид лікарняного листа, причину, дата початку, дата закінчення лікарняного. За необхідності, якщо таке було, ставимо дату направлення на МСЕК, медичну установу та адресу медичної установи. Також можемо зазначити одну з ознак, чи розділяти за джерелами фінансування, чи оплачувати, чи працівник оплачував внески менше шести місяців, розрахунок середньої за окладом. Також є можливість, натискаючи на кнопку «Не виконувати перерахунок зарплати минулого періоду», у вас, якщо це було саме в попередньому місяці, у вас тоді не буде з'являтись таблична частина перерахунку заробітної плати. І можемо показати, що фінансування буде йти за рахунок іншого фонду. Також зазначаємо виплату, в нашому випадку ставимо міжрозрахунок, а так ви можете поставити зарплата, міжрозрахунок або аванс. Після даних, які ми зазначили, натискаємо на кнопку «Розрахувати» і проводимо наш документ. Щоб переглянути середню, ми можемо скористатись одною з друкованих форм, де вони знаходяться, натискаючи на кнопку «Друк», і вибираємо одну з друкованих форм. Для отримання фінансування за рахунок коштів Пенсійного фонду України для надання матеріального забезпечення застрахованим особам подають заяву-розрахунок. Для цього призначено документ «Заява-розрахунок». В документі потрібно вказати розрахунковий рахунок, на який буде отримано фінансування від Пенсійного фонду України, особу, яка відповідальна за складання заяви розрахунок та її посаду, поля «Відповідальний» та «Посада». Для автоматичного заповнення документа призначена кнопка «Заповнити». Дані на вклад... на закладках документа будуть заповнені відповідно до даних, введених в інформаційну базу за розрахунковий період документів лікарняний лист. У документ потраплять лише ті документи, які раніше не були відображені в документах заяви розрахунок. Також дані документа можливо вивантажити в електронний вигляд за допомогою кнопки «Вивантажити», «Вивантажити до Пе Еф У». У вас формується файл, який ви зможете завантажити до Пенсійного фонду України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей та мирного неба!